Доброго дня всім добрим людям. І так, є таких пару аксіом. Одна з них це та, що зло породжує зло, і друга, що деморалізоване суспільство завжди пожинає свій урожай. Так, сьогодні звернемося до поняття, що таке елементарний договір, з чим його їдять і як його розуміти. Перший відомий договір, який спотворили і перекрутили, це був договір з Богом, а саме в Біблії написано, що хтось там з чимось і заключив якийсь договір, і цей договір ніби діє на користь виключно єврейського народу. Я не буду цитувати його там і трактувати, воно там вже все розмазано, розмито і так далі. Ну і наступний договір – це такий відомий договір, суспільний договір, оскільки всі більш-менш цивілізовані сучасні держави, вони засновані на суспільному договорі. Однією з ознак цивілізації це є відношення до договорів. Для відповідальних, дорослих і цивілізованих людей, якщо ви з кимось укладаєте угоду, фіксовано або усно, не можна порушувати домовленості незалежно від обставин, оскільки або якщо десь там є порушення, то треба попереджати про таке порушення завчасно іншу сторону, оскільки це є ознакою цивілізованої, дорослої, свідомої людини. Якщо ви порушуєте договір, ви назавжди позбавляєтесь права вважатися адекватним членом суспільноти, стаєте руконепотисканим, втрачаєте довіру і авторитет. Часто це є кримінальним злочином або адміністративним порушенням, і таких людей засуджують, карають, стараються притягнути до відповідальності. В сучасному розумінні верховенства права в державі Україна це називається не злочином, не цей, а це називається правопорушенням. Тобто будь-яка людина, яка порушила чуже право, з сучасної дифузної системи випливає логічний висновок, що право треба відновити, а правопорушника покарати. Неважливо, яким чином, чи це грошима, чи це поставити йому на вид, чи зробити зауваження і так далі. І це має бути так, щоб людина не допускала подібного в майбутньому. І ці правопорушення стосуються і публічної брехні, оскільки це теж порушення договору, адже політик не Поважний політик не може брехати суспільству. Це не мистецтво піару, це правопорушення. І так його треба вважати, і так його потрібно розуміти. Поза межами цивілізації у світі криміналу, тиранів, диктатур, печерних спільнот, дотримання договорів – це для лузерів, як сучасне слово вже є. Раніше це називалося для лохів. Кинути, забути обіцянки, порушити домовленості, відмінити договір в односторонньому порядку, збрехати – це особливе мистецтво тих, хто називається господарями життя. І, як казав наш знаменитий прем'єр-міністр Азаров, він же ж втікач з України, каже, це господарі життя. Зухвалих пацанів, сильних і розумних. Той, хто зумів збрехати, обдурити, порушити домовленості, той на сьогоднішній день переможець, успішний бізнесмен, успішний везунчик, вміє жити, розуміється на житті. Обіцянки політиків під час виборчої кампанії – це договір з виборцями і громадянами. Наприклад, обіцянка, що ти йдеш тільки на один президентський термін. І ця обіцянка стала відвертою брехнею, оскільки ти її змінив в односторонньому порядку, порушив цей договір з суспільством, і ти відразу зафіксував себе, що ти є звичайним брехуном, причетний до криміналу, маєш бажання стати тираном або диктатором і не зважаєш і не вважаєш за необхідне навіть вибачитися за порушення договору або попередити про таке порушення українське суспільство або ж український народ. І до цивілізації, демократії або до правового суспільства ти не маєш жодного відношення, а маєш відношення пряме і безпосереднє до криміналу, диктатур, відсталості світу. І на сьогоднішній день виборці, які проголосували за правопорушника, які не чинять спротиву, не чинять гвалту, не чинять мітингів, не роблять і так далі, є прямо причетними до свого обранця, оскільки вони стали такі ж самі. І нічого нового тут немає, нічого дивного тут немає, оскільки український народ після 1991 року, після проголошення незалежності, ввів собі за моду і за правило, що той, хто бреше, а як кажуть в народі, хто не бреше, той не знає, звідки правдонька святая. І це стало нормою нашого життя. І вибратися з цієї брехні, на мій погляд, буде дуже важко, оскільки людей, які готові вести за собою тисячі, своїм прикладом показувати іншим, як потрібно жити цивілізованою людиною, на сьогоднішній день стає все менше і менше, оскільки брехня і ця облуда, вона як ракова пухлина заразила український народ. Тому все те, що ми сьогодні маємо, це наслідок цієї тотальної брехні, яка потім перетворилася в таке іноземне слово, як корупція. Хоча, як я звертав увагу, що корупція починається не з того, що ми кричимо про корупцію. Корупція починається з двох речей, а саме з підробки документів, і друге – це з перевищення влади і службових повноважень. Якщо підробку документів ще поки що залишили, але за неї практично не карають в кримінальному порядку і дуже мало таких справ, то декриміналізація статті 365 в частині перевищення влади і службових повноважень державними службовцями привела до тотальної корупції. Тому, на мій погляд, кожен повинен починати з себе, кожен повинен зупиняти цю тотальну брехню, публічну брехню і так далі, оскільки на сьогоднішній день вся павутина загороджена цією брехнею. Вона на кожній сторінці з Фейсбуку, Ютуба там і всіх інших там мереж, які на сьогоднішній день у нас є в павутині. Дякую за увагу. Будьте здорові, підтримуйте канал своїми вподобайками, старайтеся критикувати ґрунтовно, оскільки ґрунтовна критика дозволяє нам вдосконалюватися. Ну і останнє, що хотів звернути увагу, що ця брехня породила такий собі феномен у нас на сьогоднішній день, як ТЦК, які косять гроші, і всі брешуть, оскільки одні брешуть про те, носять справки підроблені про те, що вони непридатні, другі брешуть, бо хочуть на цьому заробити грошей, треті брешуть, оскільки вже дійшло до того, що на сьогоднішній день в машинах ТЦК поставили радіоелектронні засоби для блокування мобільних сигналів з мобільних телефонів, для того, щоб людина не могла скористатись правовою допомогою або позвонити рідним, коли... Тому ця деморалізація українського суспільства, вона виявила на свій найбільший вияв був у 2004 році, коли після помаранчевої так званої ліворуції, а фактично захоплення влади і двірцевого перевороту в державі Україна, було звільнено 18 тисяч, одномоментно було звільнено біля 18 тисяч українських міліціонерів. Тому думайте своєю головою, дякую за увагу. І пам'ятайте, що людину відрізняє від людиноподібної істоти мораль, етика і інші всі ті вищі матерії, які придумані людьми. Дякую за увагу.